Ну, що хочу сказати. Сьогодні ми були в Лінди, сьогодні рівно місяць, як Лінда моя померла. Ми приїхали з надією на те, що побудемо на могилці у неї, потім підемо в ліс, позбираємо гриби і приїдемо додому. Але так, як я приїхала і побачила те, що яму підкопав хтось, це могли бути лисиці, кабани, будь-хто, але не чіпали, тому що там було одіяло. Я вже шкодую, що я не підняла це одіяло, щоб подивитися, чи видно лапки. У мене вже таке відчуття, що її просто витягли, потім йшов дощ, і те одіяло обратно до землі припало, тому що запаху трупного взагалі не було. Тобто, хіба таке буває? Місяць пройшов, собака в землі, не було трупного запаху. Можливо, тому що земля холодна і вона в одіялі, а можливо, тому що собака була приспана, і цей укол, наркоз, можливо, він якось діє хімічно. Не знаю, дуже сильно засмутилася, мені дійсно було тяжко, тому що я знімати вже почала, коли я підійшла до ями, а спочатку я не знімала. Ми тільки підходили до ями, і я побачила, що вона підкопана. І мною так перетрусило, що ну, я дійсно перенервувала. Ну, ми все закопали, коротше, все як має бути, два гриба знайшли, я в дядька їх залишила, вже Максим не хотів ходити по лісу, збирати гриби, вже було якось не до цього. А стосовно тока, так, брат приїхав, поміряв, я потім все розкажу подробно. Стосовно току, у нас світла нема вже десь тиждень. Ну як, світло є, але в нас немає електрики стабільної. У нас якісь збої йдуть, суп вариться шість годин, кава кипить одну годину, буває дві. Пирог вчора заливний робила, коротше, з м'ясом, вже з готових інгредієнтів я готувала окремо все. Коротше, шість чи сім годин я робила. Тому я не знаю, що буде далі. А про ток я розкажу пізніше. Прийде до нас РЕС, що вони скажуть, тобто я все скажу, покажу. А сьогодні якось так. Нема моєї дівчинки, нема моєї квіточки. Рівно місяць, як її велике маленьке сердечко перестало битися. Я не можу сказати маленьке, тому що воно в неї було маленьке, але воно настільки було велике, воно настільки билося з усіх сил. Вона скільки всього пережила, перетерпіла за ці вісім місяців. Я її носила на руках, я її зціжувала сечу, я іноді допомагала видавлювати кал. Ми перемотували пролежні, ми з нею багато пережили за ці вісім місяців. Як сказав мені мій лікар, тому що після того, як Лінду поховала, я захворіла. Кровотеча не спинялася, у мене пухлина добре, хоч доброякісна. Тепер лікуюся я. Мені лікар сказав вісім місяців, каже, ви з нею боролися три роки.
Я її на руках носила, на двір виносила, в хату заносила, мочу, сечу стіжувала, кал видавлювала, я її підмивала, я її купала. І коли не було води, я стирала вручну її одіяла, коври. Я її іноді навіть з рук поїла і кормила. Ліка, лік, ліки, які купляла, я її старалася лікувати, і гомеопатію пробувала, і вітамінами, і різними дорогими препаратами, нічого не вийшло. Пробували теранекрон на основі якогось яду тарантули, коротше, вбивати пухлину. <clears throat> Багато речей залишилось ще від Лінди, і куди би я не пішла, я натикаюсь на її речі. І мені дійсно дуже-дуже тяжко. Я не можу її відпустити. Не можу просто відпустити собаку. Я не думала, що це буде настільки тяжко, тому що ми дійсно багато чого пережили. Я їй корсет купляла, старалася водити по вулиці, коли ще ножки в неї трішки працювали. Я думала, що вона встане. Я їй купила цей, як він називається? А, за корсет я сказала. Я, я була готова купити коляску на колесах, але я побачила, що моя собака вже не їсть, не п'є, в неї гниє носик, і вона важко дихає, і я зрозуміла, що я не можу більше її мучити, я не можу більше тягнути собаку. Я прийняла це рішення двадцять другого серпня, за два дні до дня народження, на День Незалежності України їй мало бути десять років. Я зробила їй подарунок, не мучитися. Я зробила їй такий подарунок, просто не мучитися. Те, що я хотіла, щоб вона була на десять років зі мною, а чи хотіла цього вона? Я знаю, що вона хотіла, але вона з усіх сил трималася та мучилася. Це дійсно тяжко. Це був подарунок. <clears throat> З одної сторони, це хороший подарунок, тому що в свій день народження вона була на веселці. В неї не боліло. А з іншої сторони, це найстрашніший подарунок для мене. Тяжко було відпустити собаку, з якою я прожила десять років, яку я принесла малесеньку в дім. Я її навчила, <clears throat> як маленьку дитину, пісяти, какати на двір, проситися на двір. Я вчила командам, гігієні, не боятися фену, ножниць, машинки, купатися. Тобто вона для мене була дитина. От маленьку дитину приносите з роддому, ви її вчите до горщика, до унітазу потім, ходити проситися в туалет, ви вчите її їсти правильно, не розсипати, ви вчите її проситися, якщо щось потрібно, ви вчите її правилам. Так само я вчила свою собаку. Для мене вона була моя донечка, моя душа. Я завжди її називала моя душа. Чому екран мене тухне? <clears throat> Дуже багато людей в Тіктоці написали, що я живодер.
Хай буде, що я живодер. Я позбавила страждання свою собаку, яка вже не їла і не пила, а вердикт лікаря був в Львові, коли ми діагноз вже встановили, рак спинного мозку, остання стадія, шість сантиметрів всередині мозку спинного, це не зверху дещо можна одрізати, це всередині, мозк не можна спини чіпати. Він сказав, вісім місяців, від шести до восьми місяців вона проживе. Ну, каже, чудо буде, якщо рік вона ще проживе. Каже, спочатку в неї, каже, відмовлять задні лапи, потім почне паралізувати а, до передніх. І буде так, що в неї залишиться одна голова. Передні задні лапи будуть паралізовані. І все йшло вже до того, що мали паралізовані стати а, передні лапи. Вона вже тако перехилялася, вона вже не могла навіть перевернутися. Тобто параліч йшов вже до передніх лап. Він сказав, коли вона перестане їсти, пити, вона почне кричати, плакати, тоді, каже, треба приспати, щоб вона не мучилась, не можна мучити тваринку. Але вона настільки сильна собака, що вона не плакала, не кричала, не пищала, вона просто тихенько сопіла, носик гнив і їй було тяжко дихати. Вона дуже сильна була собака, вона боролася за життя з усіх сил. І коли я в ту ніч плакала, я знала, що це вже кінець. Всі спали, я в три часа ночі знімала відео і плакала. Я їй дала таблетку обезболу пополам її. І, ви знаєте, вона вже не їла евексію. Але вона побачила мої сльози, вона побачила, що я плачу, і вона, хто дивився попереднє відео, і вона взяла через силу кусок таблетки, з'їла. А коли я сказала: Лінда, це кінець, вона так зробила очима, типу вона поклала мордочку мені сюди на руку, можете перелистати, там знайдете в шорцах або поховання моєї собаки, там все. Вона просто мені очима сказала, що так, це кінець. І лікар сказала, що якби я її не, не приспала двадцять другого, каже, вона би пожила ще максимум два дні. Ну, може, каже, чудом тиждень, вона би померла сама, але в муках. Ці два дні або сім для неї були би сильно великі муки. Це вже кінець. А вона каже, лікар, що від собаки йде такий гнойний чи трупний запах, коротше, вона всередині почала гнити. І коли вона мені сказала, лікар, що до неї приходять після встановленого діагнозу деякі люди, господарі своїх собак, їм встановлюють діагноз рак, і собачка ще бігає, грається, їсть, бо рак буває різний. Рак буває лапки, десь там печінки, нирок, ще щось. Коротше, ну собака ще гуляє, бігає і можна лікувати. Каже, люди приходять, тільки діагноз встановили, що жива собака може ще три роки, п'ять років прожити. Вони прибігають, каже, до мене і кажуть, а коли вже можна приспати? А вона каже, приспати можна тоді, коли вже Ну, шансів вже на життя нема. Собака відмовляється від води, від їжі, вона мучиться, от тоді вже можна приспати. Тому не судіть. Ви не жили з цією собакою десять років. Ви не були з нею останні вісім місяців. Ви не вивозили собачку від війни в Німеччину туди і назад в Україну. Ви не будували для неї цей дім, в якому зараз я лежу, тому що якби не вона, я б цей дім ніколи не побудувала. Вона була моя муза, вона була моє натхнення. І будуючи цей дім, це тільки завдяки їй. Вона наштовхнула. Я дуже мріяла великий дім, щоб у неї було все, щоб вона могла на власному подвір'ї гратися, бігати і бути щасливою, а не жити в однокімнатній квартирі. І це знають всі – мама, син, мої рідні, мої друзі, мої знайомі, що це все було для неї. А зараз її немає. Скоро буде два роки в листопаді, як ми сюди в'їхали. Вона навіть два роки тут не прожила. Останній рік вона взагалі була хвора. Тромбоцитопенія – рідкісне захворювання, коли імунітет вбивав, її клітини вбивали її імунітет. І тепер от рак. Я думала, це дисплазія, тому що задні лапи в неї підводили, а це виявилось не дисплазія. Виявилося, що це найгірше, як сказати. Тому не судіть. У мене дуже великі плани на майбутнє. Я прийняла деяке рішення, але про це говорити не хочу. Як вийде, так вийде. Собак поки не планую купувати, і я знаю, що я більше не зможу полюбити так сильно, як свою Лінду. Так, я буду кормити, гуляти, буду дивитися, слідкувати, ухажувати за цією собакою, але моє серце назавжди залишається з моєю Ліндою. Зараз в мене ще є пудель, і маленьке котеня прибилося в день смерті Лінди, двадцять другого. Ми приспали Лінду, а в дванадцять ночі прийшло кошеня і залишилось уже місяць, як воно з нами. Я йому теж купила будку, я йому купила лежак, іграшку з Тему заказала. Годую м'язком, кормом котячим, рибку сьогодні перший раз їв. Ну, це турбота, але це не любов. Та, яка була до Лінди, без якої я не можу дихати по сьогоднішній день. Я не знаю, як я це переживу. Ні, жити буду. Життя триває, у мене син, мама, будівництво, чоловік, я хвора. А саме цікаве те, що поки Лінда дихала, у мене все було добре зі здоров'ям. Тільки Лінда померла, у мене почалась кровотеча. Вона тривала дві неділі.
І вердикт лікаря – пухлина доброякісна. Дітей я вже мати не буду. Тому чоловік мій залишається без дітей, тому що він молодший на тринадцять років, а перший шлюб, дітей в нього немає. Він лишається без дітей. Я йому дала вибір. Залишити мене, знайти собі нормальну молоду жінку, яка народить йому дитину. Він сказав ні, не буде в нас дітей, у нас буде просто сім'я, ти і я. Можливо, заведемо собаку. Це буде наша дитина, типу. Але я не вправі когось тримати. Я не вправі змушувати, тримати, але він свій вибір зробив. Не знаю, як буде далі, але він свій вибір зробив. Я думала, пройде місяць і моя біль стихне, хоча б трішки. Але щоб ви розуміли, вдень я живу і помираю. Я кожен куточок нагадує мені про Лінду. І я знаю, що вона померла, що її нема, що вона не повернеться. А вночі, вночі я живу, зранку посміхаюся. Кожну ніч вона приходить до мене в сон. Її портрет до мене заговорив уві сні. Каже, я тут, я прийшла, я нікуди не піду, я нікуди не ходила, я з тобою. Потім вона кожну ніч приходила. А після смерті в першу ніч мені приснився сон, що вона прибігає на подвір'я, там зелена трава, ромашки і кульбаба. І вона така щаслива, вона бігає, грається, веселиться. Я за цим сижу на терасі і спостерігаю. Я наскільки мріяла, що вона поживе. А саме більше важко було дивитися, як син прощається з собакою. І він по сьогоднішній день сказав, що він не хоче ніяких собак, бо він піде з дому. А я не знаю, чи я зможу довго без собаки. Так, це не буде Лінда. Але мені треба комусь віддати турботу. Навіть мій лікар сказав чоловіку, бо він узнав від мене, бо він спитав, що у вас за психологічна була така травма, всплеск емоцій, що ви стресанули і у вас прогресувати почала хвороба. Ну, я йому розповіла про собаку. Він каже, в чому зараз проблема, каже, купити цуценя, приділити йому час, зайняти себе чимось. Кажу, мені не дозволяють вдома. А він бачив, що в коридорі сидить чоловік, покликав його і каже, чому ви не дозволяєте, каже, дружині, каже, купити цуценя? Купіть їй, каже, цуценя. Вона, каже, з вами не поговорить так, як поговорить з ним. А він стоїть, дивиться, тож не він забороняє. Мама не хоче, син категорично проти, каже, піду з дому. Малий дуже в мене стресанув. Він каже, ти мені психіку поламала. Йому було тяжко бачити це вісім місяців. Перший раз, коли діагноз їй виставили, він плакав дуже довго. Потім ці всі вісім місяців він спостерігав інваліда, де лопали пролежні і кров ручями йшла, і плюс присипання. І сьогодні плюс стресанув, коли побачив, що могилу підрили.
Коротше, я коротко розповіла. Якщо щось згадаю, я ще розповім. Але якось так. Нема в мене більше моєї Лінди. Це дуже тяжко. Хтось, може, подумає, що це просто собака. Вмирають діти, вмирають люди, на дворі війна. Я все це розумію. Я не вправі засуджувати, я не вправі порівнювати, але і ви не вправі засуджувати мене. Для мене ця собака була моєю дитиною, моїм членом сім'ї, моєю... Ця собака була моїм членом сім'ї, моєю дитиною, моїм сенсом. Це була душа моя. І ніхто не вправі засуджувати мене за сльози, страждання і те, що я буду робити надалі. В пам'ять про мою Лінду я не здамся. Я хочу змінити себе, своє життя і дещо зробити. Але про це, можливо, буде пізніше на каналі. Я просто дуже сумую. Настільки сильно сумую, що я не знаю, куди себе діти. Мені іноді здається, що от страждань таких великих вона прибіжить додому. Просто я вже дурію, я, я не можу це пояснити, хто так ще дуже сильно страждав. Мені вдома говорять, що я схожу з розуму. Якось так. Всім миру та гарного дня. А я сильна, я справлюсь. Я мушу, у мене син, заради кого я живу.